ש...
Рав, ми знаходимося в особливому стані.
שהוא נקרא תשעה באב. תשעה באב זה לא
Називається це дев'яте число місяця Ава.
בתוך ה...
Дев'яте Ава – це не якесь там число в календарі, а це стан,
אלא זה מצב שאנחנו ככל הנבראים צריכים לעבור,
де всі ми,
הפוכים מהבורא,
створіння, повинні пройти для того, щоб відчути себе протилежними Творцеві, заради того, щоб потім
מאמצים בינינו ולהתקרב.
докласти сили, зусилля в об'єднанні між нами, щоб наблизитись до нього, щоб уподібнитись йому, щоб злитися з ним.
לכן אנחנו מתייחסים למצב הזה של תשעה באב, שזה נקרא חורבן, מצב גרוע,
І тому ми відносимось до цього стану, дев'яте Ава, це називається руйнування, поганий стан,
רחוק ביותר מהבורא,
злам, місце
נפילה, ירידה.
найбільш далеке від Творця, падіння, спуск найглибший.
אנחנו מתייחסים לדברים האלה, למצבים האלה כדברים הכרחיים בהתפתחות שלנו, שאנחנו צריכים לעבור אותם, וזה
Ми відносимось до цього, до цих станів, як до речей необхідних для нашого розвитку. І ми повинні пройти їх. Ну, що поробиш?
זה התהליך שכך
Це процес,
עובר את המצבים הללו, מהמצב הרחוק ביותר מהבורא עד מצב שהוא
де так створені ці стани від стану найдальшого від Творця до стану, коли він зливається з ним в усьому, в чому лише можливо.
המצב הזה הוא מצב,
І тому це стан
אנחנו צריכים להתייחס לא
важливий. Нам потрібно ставитись до нього не з плачем
במשהו שזה כ...
і не як до чогось, що
אלא כדבר ההכרחי שצריכים לעבור
це важкий, тяжкий жереб, бо доля така, але річ необхідна, яку потрібно пройти, щоб як слід зрозуміти, відчути.
מתוך
І ось з цієї пітьми,
שאנחנו לומדים אותו, מגלים בו, אנחנו
яку ми вивчаємо, розкриваємо, ми потім приходимо до об'єднання, до світла, до злиття і до духовного підйому, до мети творіння.
לאור. זה יום חשוב מאוד.
Тому цей день дуже важливий.
אפשר להגיד שדווקא בזכותו אנחנו מגיעים
І можна сказати, що саме завдяки ньому ми можемо прийти, ми приходимо до кінця виправлення. І тому потрібно
להתרגש ממנו בגלל גדלות היום.
вразитись від нього саме в силу величі цього дня.
הוא מאוד לא נעים,
Хоча це день дуже таки неприємний,
עצמנו שנמצאים בהרגשת
тому що ми відчуваємо себе тими, що знаходяться в розбитті, у відчутті ницості
הריחוק מהחיבור.
אבל
Далеко від Творця, далеко від об'єднання, це з одного боку.
זה אפשר להגיע לחיבור תיקון
А з іншого боку, без цього неможливо прийти до об'єднання, і виправлення, і злиття.
לכן אנחנו, שאי אפשר להגיע לאהבה ללא שנאה,
Тому ми вивчаємо, що неможливо прийти до любові без ненависті, що все осягається через свою протилежність.
ממוצא שלו, ולכן אומנם נעים,
І тому, хоча, можливо, це і неприємно для нас, вивчати цей стан
גם על המצב הזה של תשעה באב, של הריחוק שלנו מהבורא מצד שני, אנחנו
дев'ятого ава, цього віддалення нашого від Творця, це з одного боку, а з іншого боку, ми все ж таки повинні
לעיין בזה כמה שיותר.
розглянути це все якомога більше.
מדובר שלנו, על הטבע שלנו,
Тому що йдеться про наш стан, про нашу природу, і все як в науці, так і тут.
ובמדע, וגם בחוכמת הקבלה,
В науці Кабала – це вища наука.
אנחנו ממצב שכנגדו.
Ми також осягаємо все через протилежні до нього стани.
לכן אנחנו רוצים תיקונים גדולים,
Тому якщо ми хочемо прийти до великих виправлень, нам потрібно в першу чергу бути в протилежному,
להיות במצבים כנגדו, בירידות גדולות. נו, נקרא ונראה.
протилежних станах.